Вітаю вас, шановні садівники та городники! Європейські фермери, спочатку шотландські, а потім французькі, вже не перший рік проводять експерименти на своїх городах під гаслом «Зарой свої труси». Так-так, саме цей одяг вони закопують у землю на грядках та на пасовищах. І весело, і дуже корисно. І я вирішила повторити цей експеримент на своєму городі. А суть експерименту проста. Треба закопати бавовняну нижню білизну на глибину п'ятнадцять сантиметрів терміном на два місяці. Тест зазвичай проводиться влітку, але я вирішила повторити його у вересні, оскільки в нас ще стоїть тепла погода. Європейські фермери рекомендують брати непрану білизну, ну і прикопувати її приблизно в центрі городу для об'єктивності експерименту. Через два місяці ганчірку викопують і дивляться, наскільки вона згнила. Якщо від тої білизни залишилась лише резинка, то значить у землі живе достатня кількість корисних мікроорганізмів, які відповідають за родючість ґрунту. Якщо ж закопаний виріб майже не пошкодився, то значить ґрунту бракує корисних бактерій і мікроорганізмів. У такій землі багато пестицидів та хімії, яка перешкоджає розмноженню біоти. А значить і їжа, вирощена на такому ґрунті, буде неекологічною, несмачною і нездоровою. Ось і я провела подібний експеримент. Правда, я взяла звичайні непрані бавовняні ганчірки. Закопала я їх на грядці на глибину п'ятнадцять сантиметрів. Поставила на цих місцях фішки, щоб не забути про експеримент. Днями я викопала їх і подивилася, що вийшло. І мій результат ось на фото. Так, ганчірки підгнили і в деяких місцях згнили майже повністю. І, у принципі, старі стали такими старими, але повністю в лахміття та в клапті не перетворилися і не перемішалися повністю з землею. Тому я роблю для себе висновок. Потрібно ще працювати над підвищенням родючості ґрунту у своєму городі і розмноженням корисних мікроорганізмів. Тест французьких фермерів мені дуже сподобався. Рекомендую і вам навесні провести його та перевірити родючість ґрунту на вашому городі.